Лише сміливий може битися за свою країну, лише мужній здатен боротися до перемоги. Про сміливих і мужніх дивіться у програмі «Сьогодні країна». Мене звати Анна Ниченко. Вітаю вас. Кажуть, у війни не жіноче обличчя. Наша перша героїня доводить протилежне. Жінки на фронті потрібні, аби дарувати надію та рятувати життя захисникам. У мирні дні Ольга Башей допомагала людям літерою закону. На фронті рятує життя в машині швидкої допомоги. Наша перша історія про те, як виховати в собі мужність та вміло поєднати їх із жіночністю, і як зберегти людяність в умовах неоголошеної війни.
Столичний юрист Ольга Башей одного ранку вирішила сидіти у мирному Києві, коли на сході щодня гинуть люди, більше не сила, і стала волонтером. Через друзів у соцмережах вийшла на медиків, котрі працюють на передовій. Ще за тиждень зібрала необхідні речі. Рідним сказала, що їде у відпустку, а сама за кілька годин опинилася в епіцентрі подій у зоні АТО.
Я уже на, кажется, третий или четвертый день, день на передовой видела, ну, бойца, э, ну, разорванного, да, на части, и, а второй там э, у него, это была миновзрывная, э, у него желудок был, ра- ну, живот был разорван, да, и там это осколочное ранение, там, рук, ног. Ну, я просто, ну, я не знаю, может, я перед этим поставила какой-то такой, какой-то такой барьер, стенку, да, что если я буду на это обращать внимание, то, ну, мне же надолго так не хватит просто-напросто.
За вісім місяців на передовій Ольга разом із командою медиків-волонтерів вивезла та врятувала життя сімох сотень бійців. Жінка розповідає, з солдатами намагається завжди жартувати, підтримувати і розмовляти на будь-які теми, аби відволікти увагу від фізичного болю. І пам'ятає, за кожним пораненням стоїть людське життя. За її спокій, усмішку, тепло та розуміння волонтери нагородили Ольгу лагідним позивним.
Все, что не запоминают, они мне говорят, им за- запомнил твои глаза и позывной Кроха, все. И вот когда они находятся в, в госпиталях, они говорят: а вы Кроху знаете? И девочки начинают уже, они понимают, что это какой-то, видимо, медик, и ее надо найти. И они начинают искать через Facebook, и, ну, естественно, что находят. Вот. И потом мне ребята говорят, что вот что запоминаем? Кроха и вот глаза. Вот. Ну, один вообще там был учудил, он э, просто даже на операционном столе под, под, под наркозом, он мне жену звала Кроху. Ну, что это такое?
На передовій чоловіки дивуються відвазі та безстрашності Крохи. На питання, чому не одягає бронежилета і каски, лише віджартовується. Мовляв, ніхто не стрілятиме в красиву жінку. Ольга каже, між її буднями на війні та у мирному житті відмінностей небагато. Прокинувшись, п'є ранкову каву і обов'язково наносить макіяж. Лише гардероб не такий багатий, як вдома. В польовій шафі лише камуфляж.
Естественно, я считаю, что женщина должна, на войне должна оставаться женщиной, потому что, во-первых, это радует глаз бойца. Когда э, ну, я только приехала туда, естественно, что мне как девушке было приятно, что бойцы там как увидят и все. Они сначала такие, ну, такие в- грустные, они такие прям вот грубые такие мужчины. Но когда они увидят красоту, все, у них э, улыбка до ушей, они начинают сразу шутить. Там, э, как такая мелочь, или там, как они меня называют, там, мелочь на, ну, на фронте.
Кроха каже, для медика на лінії вогню немає поділу на свій-чужий. Лікарі намагаються однаково допомагати усім бійцям. Іноді виїжджають на виклик, навіть точно не знаючи, де лежить поранений. І за життя кожного трьохсотого борються до останньої хвилини, адже на усіх захисників вдома чекає рідня.
Унікальний цех підтримки армії організували волонтери-підприємці з Миколаєва. Вони роблять і броню для техніки, і кріплення для зброї, а ще портативні парафінові акумулятори. Усі створені ними прилади – ноу-хау.
Це тепловий акумулятор. Він зроблений зі звичайної консервної банки, парафіну, гніту з гофрокартону та пластикової кришки. Прилад розміром з долоню і собівартістю у десять гривень. Зовні схожий на пласку свічку, але крім освітлення має й інші корисні функції.
На этом приборе можно приготовить пищу э, в экстремальных условиях. Ну и самое основное, этот э, прибор, он сам себя э, растапливает. И э, в дальнейшем э, около четырёх часов он может согревать э, человека в экстремальных условиях.
Півтори тисячі таких приладів волонтери уже відправили на фронт. Знають випадки, коли у мороз вони рятували життя бійцям. Найдорожчу складову – парафін – волонтери брали з колишнього виробництва сувенірних свічок, яким займалися до війни. Але нині його залишилося лише на півсотні приладів. Хоча волонтери ладні забезпечити такими теплоакумуляторами усю армію.
Если его использовать просто э, в палатке, э, разогревать можно его на буржуйке. В таком случае он, ну, бесконечное количество раз его мож-, им можно пользоваться. Если э, бойцы выходят э, на какую-то передислокацию, на задание, то они могут его э, разогревать, э, поджигая. В таком случае его можно использовать порядка пятнадцати раз.
А це багатофункціональна піч, яку бійці вже прозвали «кальян-укроп». Вона важить усього сім кілограмів. Працює за принципом самовару на будь-якому паливі. Вона і бліндаж обігріє, і приготувати на ній можна, і помитися. Вироблена повністю з відходів.
Очень простая в изготовлении. Изготавливается практически из отходов. Три гильзы от снарядов.
Использованный фреоновый баллон. Ну и из остатков металла внизу делается вот э, зольник.
Але найбільший попит у військових нині має фіксатор для стволів самохідних артилерійських установок. Миколаївці придумали, як робити їх більш міцними.
Эта деталь используется на самоходной артиллерийской установке, использ... используется на САУ, используется она для фиксирования ствола артиллерийской установки в передвижении, фиксируется ствол.
Волонтери працюють у вільний час і вкладають власні кошти, готові і надалі допомагати армії, але власними силами вже не справляються, тому закликають долучатися усіх небайдужих.
Нові автівки для АТО. У Київському військовому госпіталі ключі від машин вручили двом бійцям, які проходять реабілітацію після протезування. На фронті більшість бойових завдань воїни виконували за кермом військових машин. Тепер після тривалого лікування поїдуть додому на новеньких легковиках.
Роман та Сергій потрапили до військового госпіталю майже одночасно. У бою обоє хлопців втратили ногу, один ліву, інший праву. Тепер жартують, мовляв, мають одну ногу на двох. За понад півроку на лікарняному ліжку хлопці стали справжніми друзями. Разом пройшли все лікування, майже одночасно навіть отримали протези. А тепер мають ще й однакові машини.
Спасибо Богу, що є такі люди, що допомагають реально. Ну, таких людей даже теж можна сказати, що даже ця страна, що допомагають якби і солдатам, і так вообще. Построили чуть ли не всю больницю тут. Сразу домой, мені ж надо на тренировку вже.
Їздив на воєнній техніці, там Урал, КАМАЗ, ЗІЛ, на газоні пробував. Спочатку так було тяжко, ну місяць часу і вже, можна сказати, нормально вожу. Нічим не відрізняюся від обичної людини.
Хоч хлопці отримали протез зовсім недавно, вже встигли не тільки навчитися на ньому ходити, а й керувати машиною. Це не дуже зручно, утім безпечно та нескладно, запевняють у госпіталі, враховуючи, що автівка має автоматичну коробку передач.
Вони були першопроходцями в плані адаптування до протезів, до лікування. Ми частково можемо сказати, з ними першими проходили такий шлях, як це повинно бути. Тому вони перші. Звісно, в них вже і досвід є перебування, на жаль, в такому стані, але вже досвід це є. І вони на сьогоднішній день спроможні керувати машинами.
Автівки придбали волонтери Центру допомоги, які взялися допомагати обом хлопцям, як тільки їх привезли на лікування. Власна машина для них не примха, а необхідність, адже пересуватися у громадському транспорті на протезі нелегко. А особиста машина допоможе хлопцям швидко та без перешкод добиратися у своїх справах.
Один з наших підопічних Олександр Швецов, йому один, один спонсор вже подарував автомобіль. Ми бачили, наскільки якісно змінилося його життя, наскільки це для молю-, для молодої людини важливо. І ми тоді вирішили, що найкраще призначення цих коштів буде це купити їм автомобілі. Ну, хлопці з нами, певно, погодяться, тому що у них зараз нема машин. Вони повинні по-новому, ну, організовувати, влаштовувати своє життя.
От, і ну, для них машина, вона дійсно різко, сильно підвищить якість їхнього життя.
Незабаром Сергій та Роман поїдуть на постреабілітацію до Австрії, де їх вчитимуть користуватись протезом. А зараз хлопці вирушать до рідного Миколаєва та Рівного на власних автомобілях. І найбільше пишаються, що самостійно, без допомоги лікарів.
Допомоги потребує старший лейтенант зі Львівщини Роман Гаврильчак. Під час боїв за Дебальцево у лютому чоловіка важко поранили. Упродовж місяця за життя Романа боролися з десяток лікарів. Нині чоловіка лікують у столичному шпиталі. У нього численні травми кінцівок, внутрішніх органів та хребта. Донедавна Роман важко дихав, адже на полі бою йому розірвало ліву легеню. Чоловік мужньо витримав складну операцію. Утім, це лише початок. Адже герой зовсім не відчуває ніг, а тому потребує операції хребта, на яку в рідних немає грошей. Рахунки для допомоги офіцерові на ваших екранах. Б Т Р для АТО за два тижні відремонтували мешканці селища Лужани у Чернівецькій області. Полагодили двигун, пневматику і турбіни. Умільці переконують, машина готова рушити в бій.
чотирнадцять днів без перерв та вихідних над цим бронетранспортером працювали п'ятеро механіків. Ще зовсім недавно він мав несправний двигун, а зараз з легкістю розганяється до ста кілометрів на годину.
Сюди ми її притягнули на буксирі, звідси вона вже їде своїм ходом. Вже ми зробили тоді. Як то кажуть, разом ми сила. От всі дружно взялися, ніхто нікого не заставляв. Той поїхав, то привіз, то, то хлопці, хто по моторах, хто по ходові. І за дві неділі машина на ходу.
Цей Б Т Р – учбова машина, яка була на балансі Чернівецької військової частини. Вояки навіть не розраховували, що він зможе рушити в бій. Проте мешканці селища Лужани запропонували відремонтувати бойову машину власними силами та коштами.
Відновили гідросистему Б Т Р, відновили пневмосистему Б Т Р, відновили подкачку, відремонтували двигун, відремонтували турбіни, відремонтували форсунки. Фактично все, що є на цьому Б Т Р, до всього ми приклали свою руку і все привели в належний стан.
Воду устраняли тут, текла. Тут з цього боку, з того боку. Тут масло проганяли, гідравліку.
Скільки грошей витратили на ремонт, умільці не рахували. Кажуть, фінанси тут не найголовніше. По-справжньому складно було знайти запчастини.
Це така машина, що в магазині не купиш до неї запчастини. То ми виходили з положення так, що телефонували на схід, туди хлопцям, де наші воюють.
Бо ми там були, знаємо. І вони знімали на рембазі з розбитих машин і пересилали нам сюди, бо є такі запчастини, що до Б Т Р просто не знайдеш.
Залишилось фактично встановити на нього зброю, привести зброю до нормального бою, укласти в нього боєкомплект, і машина повністю придатна.
Чоловіки результатом задоволені і тішаться, що їхні знання та руки допомагають Україні.
Бажано би більше людей залучалося до цієї роботи, бо у нас дуже багато ще сплять людей, так скажемо. Мертві не ті, хто там загинули, а мертві ті, хто тут сидять байдужі і нічого не хочуть зробити і допомогти.
Оновлений Б Т Р вже повернувся до військової частини і звідти має вирушити на схід.
Одесити бояться, що війна прийде в їхнє місто, і розуміють, треба бути готовим до будь-яких ситуацій. Тож взялися прибирати бомбосховища. Десятки простих людей щосуботи приводять до ладу місця, де у випадку надзвичайної ситуації можна знайти укриття. Загалом в Одесі більше трьох з половиною сотень бомбосховищ. Найбільше здатне вмістити понад тисячу чоловік.
Програміст за фахом Владислав разом з дружиною бере участь у суботнику не вперше. Ситуація, що склалася з бомбосховищами у місті, він оцінює незадовільно. Каже, багато років вони знаходилися у занедбаному стані. Чоловік переконаний, про власну безпеку треба подбати самостійно.
Я считаю, что ну, мы нашим примером должны вовлекать новых людей, и действительно новые люди каждый раз приходят, людей становится больше. Это хорошо, чем больше активных людей, тем, тем мы будем жить лучше, потому что мы сами будем инспектировать и проверять, что, куда, чего, как живет наш город. Мы сами будем строить наш город.
З усіх бомбосховищ Одеси вісімнадцять знаходяться в муніципальній власності. Тому разом з одеситами до прибирання заохочують і працівників комунальних служб.
В связи с ситуацией в стране чистим во избежание, не дай бог, происшествий каких-то, чтобы было людям где укрыться. Будем приводить дальше в порядок. Помимо чистки будем делать воду там. Вода есть, в принципе, канализацию смотреть, восстанавливать, чтоб, ну и так далее, заниматься полным приведением его в порядок.
Це вже четвертий такий незвичний суботник одеситів. Організатори кажуть, і з кожним разом бажаючих приєднатися стає все більше.
Работы очень много. Э, В данный момент э, коммуналь... э, э, убежище, которое находится на, в коммунальной собственности, расчищено. Это последнее э, заваленное, заброшенное мусором убежище. Э, Следующий этап — это будет уже ремонт.
Остаточно підготувати укриття одеська міська влада обіцяє до травня. Чиновники звітують, вже відремонтовано вісімнадцять бомбосховищ та обладнано шість підвалів. Та у мерії сподіваються, використовувати за призначенням приміщення не доведеться.
Кількасот грамів металу рятують життя українським військовим. Волинські умільці виготовляють пристрої для знешкодження розтяжок. Вони не лише досконаліші за попередні розробки, а й значно дешевші. Волонтери вже зробили таких понад сотню.
Виявляють і знешкоджують ворожі розтяжки, натяжні датчики і протипіхотні міни за допомогою ось такого шматочка заточеного металу. Бійці, які повернулися зі Сходу, кажуть, на війні ця річ життєво необхідна.
Е, Розтяжки знімає на раз, це, та, це одне. По-друге, <laughs> навіть якщо вже прийдеться йти в рукопашну, ним навіть можна і оборонятися. При хороших розкладах, при хорошому вмінні нею користуватися.
Тобто воно може працювати в будь-якій траві, в камиші, по гіллі, скажімо так. Воно не цепляє за сторонні предмети, такі як цегла, там металеві прути. Воно тільки зацепляє е, нитки, дріт.
Зразок виробу Олександр знайшов у інтернеті, потім, проконсультувавшись з солдатами, вніс деякі корективи.
Тобто це, що ви бачите, це надрізи бокові. На попередній моделі, яка була колись запущена в виробництві давно, цих надрізів не було. Вони спрацьовують, коли е, кішка в траві високій перевертається, вони також хапають е, ці елементи натяжні.
Активісти розповідають, подібні пристрої коштують близько чотирьох сотень гривень, а у них лише сорок. Зараз вони працюють над замовленням бійців чотирнадцятої бригади, прикордонників та мінерів з добровольчих батальйонів.
Першим ділом ми поїхали на скупку, попросили метал, який валявся. Ну, каже, візьміть, бо ну, чи можете ви його надати? То що все ж ну, валяється у вас, каже, без проблем дамо ваш. Потім поїхали до одного фірми, яка ріже, має там плазматрон, нарізає, може різати по контуру. Каже, хлопці, без проблем, каже, не то, що я наріжу, я вам ще теж добавлю метал. І віддали в технікум, на, щоб посверлили нам дирочки.
Студенти місцевого коледжу, яких залучили до виготовлення, водночас і допомагають солдатам, і проходять виробничу практику.
Моя задача в тому, щоб намітити під сорок п'ять градусів і були отакі прорізі. Ці прорізі потрібні для того, щоб, як, наприклад, буде трава, то щоб її прорізало.
Це шість годин приблизно роботи, бо це задіяний верстат, і ручна обробка, і пропили ті під сорок п'ять градусів кут. Ну, трошки є роботи.
Тим часом волонтери продовжують експериментувати. Уже в розробці пристрій для зняття протитанкових мін.
Путінській агресії разом з українцями протистоять грузини, чеченці, татари і ті ж таки росіяни. З минулого року бійці різних національностей воюють у добровольчих батальйонах на сході нашої держави. За жертовність і любов до України їх нагородили церковними медалями. Про друзів української держави, які допомагають нам перемогти агресивного ворога, дивіться далі.
Грузин Георгій, захищаючи Україну, мало не втратив ногу. У зону АТО чоловік поїхав торік восени. Там потрапив під мінометний обстріл. Через поранення нозі загрожувала ампутація. Боєць переніс п'ятнадцять операцій, та лікарям вдалося врятувати кінцівку. За місяць він зможе пересуватись без милиць. Повертатись на батьківщину Георгій поки не планує, хоча там на нього чекають троє дітей.
Мы должны помогать друг другу, как и живой силой, и так и военной техникой, и по оружию. Так что тут не надо было и думать. Войну надо закончить. Как-то надо закончить.
Проти імперських амбіцій на сході України воює й росіянин з позивним «Сава». Пишається отриманими церковними нагородами. Їх везе й для побратимів у Маріуполь.
Я горжусь ею. Мне приятно, потому что, опять же, церковь, опять волонтеры. Я вообще волонтерам бы церкви поставил памятник. Потому что за счет них мы живем. Вот все, что на мне и все, что в машине, я извиняюсь, что мы везем сейчас в Мариуполь для бойцов, это все они.
Чоловік розповідає, через розбіжності у поглядах на конфлікт на Донбасі перестав спілкуватися з рідними. В Україні вже кілька років та через бюрократичну тяганину не може отримати громадянство.
Мы сейчас, воюя за страну, я с большой гордостью ношу этот флаг, получаю награды. И мы не можем добиться. Мне предложили сделать статус беженца. В итоге я и там никто в России, потому что меня ждет участь такая же, как нашу э, героя Украины, героиню, действительно, летчицу нашу. Кажут, что я наемник. Хотя я зарплату никогда не получал. Никаких поощрений не получал.
Бійці отримали медалі за жертовність і любов до України. Почалася церемонія нагородження із вшанування пам'яті загиблих у неоголошеній війні. Згодом прозвучали гімни братніх держав.
Покажем, що ми браття козацького роду.
Вони ризикують своїм життям, вони ще так само в своїх державах ризикують свободою. От, грузини ще так, вони як наші друзі, і грузинська влада намагається все ж таки якось тримати нейтралітет, а от російська влада, білоруська, ну, чеченці також як складова Росії, вони ризикують тим, що їхні родини можуть переслідуватись. Їм повернутися додому буде дуже, навіть, так скажімо, майже неможливо.
Загалом церковними медалями нагородили близько шістдесяти добровольців. Кількох бійців відзначили посмертно.
Четверолапі помічники із Закарпаття їдуть у зону АТО. Для деяких з них це вже не перша подорож через усю країну. Там собаки разом зі своїми господарями нестимуть службу на блокпостах і пропускних пунктах, а ще шукатимуть вибухівку.
Німецька вівчарка Роккі – досвідчений фронтовик. Пес разом зі своїм господарем, старшим інспектором Іваном Добушем, воював два місяці на Донеччині. Там п'ятирічний Роккі зарекомендував себе справжнім бійцем при патрулюванні на блокпостах. Нині вони вже вдруге їдуть у зону АТО.
Знаходив, знаходив зброю, знаходилися гранати, патрони знаходить. Ну, це бували випадки, знаходив. Е, Собака може знайти там, де так, о, о, яка то обичний досмотр автомобіля, що можуть не знайти.
Злата, на відміну від Рокі, їде на буремний схід уперше. Собака молода, її нещодавно придбали у Мукачевському елітному розпліднику. У кінологічному центрі чотирилапа вже засвоїла міліцейську службу, а те, чого не навчили на полігоні, вивчить на практиці при виконанні бойових завдань.
Вивчили по пошуку вибухівки, вибухових пристроїв та зброї. Ось зараз її перша місія буде, ми з нею їдемо, будемо працювати, щоб було все у нас добре.
На війну песики їдуть у спеціальних причепах-термобоксах. Їх придбали у Європі спеціально для кінологічного центру. Проводжали кінологів і їхніх чотирилапих вихованців, як годиться. Напутні слова, музика і благословіння. Вони виконують свою небезпечну роботу на війні і повернуться додому живі-здорові, вірять закарпатці.
Пройшли відповідне тестування, вже неодноразово побували. І я впевнений, що вони виконають поставлену задачу з честю і принесуть тільки одні е, подяки з місця виконання АТО. Нехай їх Бог благословляє і щасливої їм дороги, і хоч поскоршого повернення.
Нині у кінологічному центрі Закарпатської міліції три десятки службових собак. Є й досвідчені, і новачки. Торік придбали десяток елітних вівчарок. Вважають їх везунчиками. З минулого відрядження на Донбас усі повернулися неушкодженими – і собаки, і їхні господарі.
Така сьогодні країна, такі сьогодні герої. За тиждень чекайте на нові історії. Миру та щастя нам з вами. Побачимось.